Егегей! Егегей, блядь, зараз буде такий топ-1, що всі, хто мене хейтив і жартував про те, що я не можу взяти топ-1, що я не мітко стріляю, ви позакриваєте роти, тому що голови садились так, як садиться картопля весною. Тобто мітко і дуже швидко, і навіть... Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий! Тюрлюлюнь. Пані та панове, вашій увазі долбойоб, який мене пушить. Він зайшов до мене в будинок. Він не чує, що я тут. А я ніби не чую його. Нехай лутається, я не жадний. Я гарний власник цього будинку. До побачення, чоловіче, йоперний театр, блядь. Цукерки або смерть. Ну, він вибрав сам смерть. Почорнів, бідненький геть. Ну, я тут не міг не запацючити. Я, звичайно, ізвіняюсь, але він лутається і робить це без поваги. 100%. Він дуже якось без поваги лутався, я плюсую. Всім добрі плечі, ще раз добрий вечір всім. О, нарешті геймобіль. Манзана, дякую, добрий вечір. Єбать! Гарно накинув прям в їбло мені.
Ах, гандон, пробив ще й колесо. Пізда тобі й без колеса, блядь. Єбать, це куняра кончена. Що ти довийобувався, уйобок?
Опана, чуєш?
Фух.
Юний орел,
Уретра свербить.
Свербить.
юний орел.
То донат прилетів.
Тічер 1000 гривень протитанковий батальйон 3-ї окремої штурмової. Згадав, закрили тоді збір.
Добрий, добрий вечір. Треба падати в якісь заміси. Оп! В кювет через нього злетів гандон. Я його не наздожену, звичайно, але хоча б напрямок буде вибраний. Ілоночка, ти тут? Плюсани, якщо ти тут. А, він зупинився. Даремно. Граємось. Граємось. Питань зеро, давай на підлут. Підхіл, точніше. Тварь, блядь, хтось в спину їбашить. Його поклав хтось.
Опана, чуєш?
Юний орел,
Уретра свербить.
юний орел.
То донат прилетів.
Тічер 1000 гривень ти тіпам збирав кошти, не пам'ятаю підрозділ. Потім в Київ збирався їхати. Я на стріми не заходив, на виїзді був.
А, плюс, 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 плюс. Зараз, зараз, пане тічер.
Зараз, пане тічер. А звідки ця стерва стріляла щойно? Хочеш і ти зі мною позмагатись? Давай. Тічер, дуже дякую. Я зрозумів, у нас просто дуже багато було цих. От. Шістка, шістка однозначно, і замінити потрібно. Треба каряка брати 100%, однозначно, без сумніву треба брати каряка, тому що інша чомусь не летить гарно.
Артем 100 гривень, пане Роман, до речі, підсадив і дружину свою на твої стріми, їй твої жарти теж заходять, дякую за те, що ти робиш, усього тобі самого найкращого, ми тебе завжди підтримаємо.
Нічого собі.
Передай, будь ласка, привіт моїй Марії.
Це ж було вже.
Амор 101 гривня, хто лайк не поставив, той бабі не вставив, Роману не всунув і боком не присинув. А лайк хто накляцав, той Роману яєчко помацав, по вусам провів і в кутні спустив. От звідки береться той сир підзалупний, то радість у стрімах і жага у майбутнє.
Ну. Ну.
Тому всі скидайтесь по лайку хлопета, бо дівчата заберуть у Романа підзалупне кутнє свято.
Плюс-плюс. Дякую, пане Моро. Оце вже добре, оце вже мені прям сподобалося, оце твоє рифмоване слово. Це заєбісь. Я тобі дуже, дуже сильно крепко дякую за таке. Знаєш, от ти як. Бачили вірусили зараз в інсті, а можливо, в Тіктоці? Там як чувак на цьому, на. Як ця хуйня, змагання на каное оцих, і він пливе, і він щось там оцю хуйню показував. Оце ти зараз приблизно так само мене мотивуєш. Стоп. Йо, єбать, просто гарно! Я в ахуї, блядь, від діда так жінки не залітали, як ця хуля щойно в цього типа. Я просто вже на авось хуярнув.
Так, типа, я побачив типа, але роблю вигляд, що типа я його не побачив. Але насправді я його побачив. Типа роблю вигляд, що такого його немає. А от роблю так, і він вже на тому світі, він є на тому світі. Хто там в точку зажимає? Ну добре, я в точку Диви нахуй! Це що таке, блядь, я типа його не бачу. Охуєть, я в захваті, просто я в ахуї. Я в гахуї. Я в гахуї, блядь. Що, ніби сама Леді Гага мені на лице сіла щойно. Шаб того мінуснути, блядь, бачу.
Увага, увага! Прибув донат на край уретри.
Ні-ні, не буду пускати.
Тезка постарше 100 гривень, ніхуя собі.
Плюс-плюс. Я в ахуї! Я сам в ахуї, що це за катка, ви що, йобнулися?
Увага, увага! Прибув донат на край уретри.
Я просто нічого не роблю, поняли? Я просто навожуся без задумів. Як там його, блядь?
Страпонорог 100 гривень, йобушки-горобушки, пан Амор примкнув. В душ і без мене. Буде сумно, якщо не наб'ємо 1К вподобайок. Оце діду розійшовся.
Треба. Треба. Треба, треба. От бачите, от який мені термінатор прокидається, коли я реально на куражі ахуєвшому. Так, все окей. Тільки тут я впевнений в тому, що є ще уйобочки, яких ми повинні тако легесенько покарати. У нас є транспорт, нам... Ой, блядь! Сука, ні-ні-ні. Ні, сука, довийобувався. Буде бити. Буде боляче бити. Але нічого, нормально. Хуйово, блядь, хуйово я довийобувався. От, зараз встигнем. Встигнем, в мене є прорахунок. Уретра набрякла плюс-плюс.
Все добре. Я так і розраховував. Фарм місце плюс-плюс.
Увага, увага! Прибув донат на край уретри.
Я його в лоба поцілую на том світі.
Тезка постарше 100 гривень, ти що там кіберспортивний батончик уїбав?
Я сам вахую.
Це що за гейський контент пішов? Нам подобається.
Радий то чути, тільки не звикайте. <laughs> То буде дуже рідко. Все, мене поняли? Тупо всі м'язи тіла розслаблені, але при тому фокус такий, що страшно. Треба бігти. Похуй. Похуй на нього. Хай біжить, сука, шаламон, блядь. На тусовку до Підіді зараз відправлю тебе, поняв? Комар, блядь, не саме нечасто. Блядь, іди нахуй, муха придурошна, сука. Це та сама, ну, мабуть. Я просто наперед хуярнув, думаю, блядь, може залетить нахуй.
Віктобр 10 доларів США завжди хотів стрибнути з парашутом, кажуть, що тут є один нехуйовий інструктор, не підкажеш, де його знайти?
Ні. Не дай Бог тобі його знайти. Бачу драгун. Ах, там би була, сука, железобетона. Я так розумію, в цьому кемпі нікого немає. А на горі он хто? Тоже нікого. Два вороги. Один далі, інший, сука, пацючить, походу, десь тут. Похуй, ми теж скористаємося його прикладом. Не зараз, хлопці і дівчатка.
Увага, увага! Прибув донат на край уретри.
Дмитро з Ізраїлю 100 гривень. Ну шо, остання путь, остання путь, остання дорога. Гей, гей, весни світанок. Гей, гей, сніги вже тануть. Гей, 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 це стрімер Ромка, течуть із пісюнів стрімкі потоки.
Три ворога. І муха, блядь, в кімнаті. Муха — це цикотуха. І за сумісництвом долбойобка. Ага. Хтось за зоною гегнув. Блядь, звідси не зможу вийти, сука, хуйово. Не там шукаєш. Бачу. Дивіться, остання вирішальна.
На, блядь, другий топ за стрім, амор! Це війде в історію моїх розказів. Я буду внукам про це переповідати, нахуй. Другий топ за стрім, треба лайк в'їбати, 100%. І там ж єбать клас. Що, поб'ємо рекорди? Може ще я зараз в такому тонусі, тупо ультрафокусі. Дуже дякую вам. Скільки тут дамага в мене? Ну ніхуйово, блядь.